Привіт, з вами сайт vinsee крапка com крапка ua та гаджет, назву якого потрібно писати як мінімум на автобусі, а ще краще на великій китайській стіні. Тобто Samsung Galaxy Tab два сім крапка нуль P три тисячі сто. Тож чи заслуговує він на славу великої китайської стіни, чи найближчим часом ви викинете його в канаву, ми вирішили з'ясувати, користуючись ним на протязі двох тижнів. І про канави ви можете забути, принаймні на протязі першого місяця. А от щодо слави, то це кожен буде вирішувати для себе. І розпочинати він, звісно ж, буде з дизайну. На передній панелі, як би ви не старались, а фізичних клавіш не знайдете, що з одного боку ніби й прикольно, а з іншого, з огляду на округлий дизайн гаджета, одразу нагадує твердження про головного конкурента компанії Samsung. А саме, що завдяки Apple люди почали думати, що їм потрібна цифрова фоторамка з вартістю ноутбука, а у випадку з Apple і потриманого автомобіля. На гранях корпуса справа розміщені клавіші регулювання гучності, а також клавіша вімкнення та вимкнення апарату, яка також слугує для блокування дисплея. Зліва ви знайдете слот під карту пам'яті microSD об'ємом до тридцяти двох гігабайт, а також слот під звичайну сім-карту. Знизу два динаміки, а також роз'єм для зарядки та підключення до П К. І варто відмітити, що це не звичайний microUSB, що може декого здивувати. А зверху, як завжди, три і п'ять міліметровий аудіоджек. Тут встановлений семидюймовий T F T дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів і відносно низькою щільністю пікселів сто шістдесят дев'ять. І до дисплею у нас є дві претензії. Перша – низький P P I, адже могли б зробити роздільну здатність хоча б як у Galaxy S три, тут то дисплей більший. І друга, щодо розміру дисплею, адже тут його могли зробити трошки більшим. Все-таки як не як апарат дебелий. З технічних характеристик тут присутній двоядерний процесор з тактовою частотою один гігагерц та шістсот вісімдесят сім мегабайт оперативної пам'яті і одинадцять цілих вісім десятих гігабайта для вашої інформації. І все це працює на версії Android чотири нуль три, як то кажуть, з коробки. Із плюсів цього апарату варто відмітити потужну акумуляторну батарею потужністю чотири тисячі міліампер годин, яка, якщо вірити виробнику, дозволить вам розмовляти на протязі сорока годин. Але це повністю може бути правдою, тому що в нас при середньому навантаженні апарат пропрацював на протязі двох днів. З вами був сайт vinsee крапка com крапка ua та Samsung Galaxy Tab два сім крапка нуль P три тисячі сто. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте наших нових відео. До зустрічі! З вами був сайт vinsee крапка com крапка ua та Samsung Galaxy Tab два сім крапка нуль P три тисячі сто. Підписуйтесь, з технічних характеристик варто відзначити двох'ядерний процесор. Все-таки як не як апарат дебелий.